Немножко учит в школе, учит в школе, учит.
Добрий ранок, добрі люди! Сміх лунатиме усюди! Будем грати, танцювати, гумор дарувати!
Так, хлопці, що це був за дівчачий виступ? От ви пацани!
Пацани!
Козаки!
Козаки!
Тоді спочатку давайте і по-козацьки.
You want me, you love me, you hate me, I don't care.
Ну що, привіт усім, а особливо випускникам! Вас вітає команда «Золота молодь»!
Зараз перевіримо, як екіпаж корабля «Одинадцятикласник 2013» готовий до зльоту.
Екіпаж корабля «Одинадцятикласник 2013» до зльоту готовий?
Готовий!
Маршрут корабля на найближчі 10 хвилин готовий?
Готовий!
Перевірити, чи всі одинадцятикласники на борту.
Єсть перевірити наявність усіх одинадцятикласників на борту. Відмінники та розумники тут? Активісти тут?
Тут!
Ледарі тут?
Тут!
Забіяки тут?
Тут!
Найскромніші і мовчуни тут?
Тут!
Мабуть, тут. Екіпаж у повному складі на борту корабля «Одинадцятикласник 2013».
Що ж,
щасливої дороги!
Gangnam Style.
А тепер давайте подивимося на наших одинадцятикласників по-новому і навіть ближче з ними познайомимося.
Шановні вчителі, мами і тата, ці карколомні красиві дівчата та молоді хлопці в дорогих костюмах та модних краватках не моделі і не зірки Голлівуду. Це ваші діти, ваші вже колишні учні.
Ось, наприклад, Кримовський Іван ще недавно був бешкетним хлопчиськом, а сьогодні поважний і підтягнутий.
Артюх Ірина, Іщенко Марина, Кащенко Юлія, Білостоцька Олександра. Сьогодні просто самостійність і чарівність.
Богдан і Балан Григорій завжди такі сором'язливі, а сьогодні мають вигляд респектабельних бізнесменів.
А наші дівчатка за весь рік перегорнули кілограми журналів мод, з ретельністю освоїли техніку макіяжу, і ось ви бачите результат, як кажуть, на обличчі.
А хлопці, щоб виглядати такими стрункими і могутніми, весь рік качали свої м'язи, пихкали над гирями, і ви самі бачите, як під піджаками перекочуються їх сталеві біцепси.
А хто це з божевільними та щасливими очима?
Та це батьки одинадцятикласників. Нарешті то вирішені усі проблеми.
Мами Каті Ломаки та Кащенко Юлії особисто їздили до Парижу, щоб порадитися з відомим кутюр'є, який же фасон і яка тканина модні в цьому сезоні.
А тато гетьмана Олександра приготував таку полум'яну промову, яку всю ніч вчив і навіть намагався вірші написати, а виступити не дали.
Умничка.
А ми до вас, шановні одинадцятикласники, не з порожніми руками прийшли.
Запрошуємо на центр шкільного майданчика гетьмана Олександра, Скрипця Володимира, Гуртовенка Павла та Михайлів Валентина. Вам вручаються жувальні гумки для зміцнення зубів, які стерлися під час гризіння науки.
Зустрічайте Садич Марину, Овчаренко Вікторію та Базалей Настю. Вам вручаються носовички для промокання сліз під час прощання з однокласниками та вчителями.
Запрошуємо на центр шкільного майданчика Бондаренко Юлію, Вовк Ксенію та Чернякова Олексія.
Вам лікар прописав таблетки Одобрін. Склад: доброта, любов, щастя, ласка і удача. У дорослому житті, в яке ви вступаєте, необхідні ці якості.
Это вам не огурец. Не огурец.
Таблетки Озвірин виписуються.
Навіщо одинадцятикласникам озвірин?
Так отже написано: застосовувати за ніч до здачі ЗНО.
Так, тоді ці ліки теж вам знадобляться. Запрошуємо отримати ліки Огороднічука Миколу, Овчаренка В'ячеслава та Тавра Богдана.
Вітайте на шкільному майданчику Руденко Дмитра, Бондар Тетяну та Гончар Анну! Що ж ми для вас приготували? Хава! Читаємо! Повітря рідної школи! Як захочете шкільним повітрям подихати, то відкрийте і подихаєте!
Цып-цып, мои цыплятки, цып-цып-цып, мои касатки, вы пушистые комочки, мои будущие кошки. Цып.
Зустрічайте Холмогорова Івана, Ланкевич Яну, Головачева Геннадія та Бойченко Анну. Вам вручається елексир везіння, щоб щастило у майбутніх починаннях.
О, залишився бутель з водою.
Що ж це за бутель такий?
Джерело знань, мабуть, зі шкільної їдальні.
Хто тут головний?
Директор!
От нехай і розливає всім учням.
В зв'язку з закінченням школи нашими одинадцятикласниками ми прийняли наступне рішення.
Усім одинадцятикласникам 2013 року надати статус ветеран навчання! Ура!
За довгострокове навчання нагороджуються наступні одинадцятикласники.
Нагородити медаллю Міщенко Марину, Кащенко Юлію та Бондар Тетяну.
Само совершенство, а публике блаженство выше всяких похвал. Ах, какое блаженство, ах, какое блаженство, знать, что я совершенство, знать, что я идеал.
Нагородити медаллю за багатократне підкорення предметних олімпіад Гетьмана Олександра, Балана Григорія, Скрипця Володимира, Гуртовенка Павла, Кащенко Юлію.
Нагородити медаллю за стійкість в своїх твердженнях Гулюка Ростислава, Мальчика Дмитра, Зайця Максима та Колесник Катерину.
Нагородити медаллю непередбачувана леді Раздієвську Вероніку, Вовк Ксенію і Жуковську Владу.
Нагородити медаллю «Хочу їду, хочу стою» Воловенко Максима, Носича Миколу, Грицая Володимира.
Нагородити медаллю «Хочу говорю, хочу все одно говорю» Зайця Максима та Макеєва Юрія.
Всі його тут добре знають і у школі полюбляють. Гарний хлопець, хоч куди, голова не дура. В КВН він в театрі ролі класно грає. Хист до творчих професій дуже великий має.
А почуєш мікрофон, його голос звучний, враз уявиш. Ален Делон, тільки ще лучший.
Його посмішка ласкава, така рідна, наша. Це, ви, звісно, здогадались, Гуртовенко Паша!
Нагородити шкільним Оскаром Гуртовенко
Павла!
В якості подарунка прийміть від команди КВН «Золота молодь» пісню.
Будьте завжди душею і тілом молодими!
Время не назад, время только вперед. Час за часом, за минутой минута утекает зачем-то, куда-то, почему-то.
И как те, кто меня еще помнит маленьким, на моих глазах превратились в стареньких.
И в глазах тех, кто, глядя на меня, рос, я, как их дядя, вижу тот же вопрос.
Каждое утро твое пробуждение несет тебе прекрасное мгновение.
Но помни, что это, тем не менее, новый день твоего взросления, мама.
Мы все стареем, но слышишь, музыка звучит бодрее. Наша музыка звучит бодрее, я знаю, мама, что мы стареем.
Ага.
Но слышишь, музыка звучит бодрее. Наша музыка звучит бодрее. Наша музыка, только музыка. Музыка. Музыка.